Так, і що тут нам написали? Нормальний зв'язок, Варя каже. Хорошо. Тоді, Варя, раз людина, яка ти тільки що приєдналася, да? І тобі також новини. На наступний раз у нас практична робота без тестів. Тобто тільки буде завдання, яке треба виконати і надіслати або фотографії, або відеозаписом. А після того, як канікули завершаться, у вас контрольна робота. Тобто приходите в школу чи не в школу, неважливо, і одразу пишете контрольну. Це зрозуміло?
Так.
Отлично. Так, ага. Значить, сьогодні ми з вами продовжуємо розбор польотів і знайомимося із іще двома програмами. Одна буде вам додому. Ну, я сподіваюся, що ми ці дві програми встигнемо розібрати. Значить, в чому ідея завдання?
Варя не зможе прийти в школу після канікул.
Ну, так Варя буде онлайн виконувати контрольну. В чому проблема? Я вам запрошення планую відправити у групу, і ви будете прямо на уроці працювати із своїми мобільними телефонами. Кожен пройде контрольну, кожен одразу оцінку отримає. Ви не будете на папері писати. Зрозуміло? Угу. Так що Варя може не переживати. І так, що від нас хотять? Створити проект, персонаж якого після введення користувачем з клавіатури номера якогось із місяців року буде повідомляти, яка зараз пора року, зима, весна, літо чи осінь, і разом з тим буде змінювати фон сцени на той, що відповідає порі. Зрозуміло? Як бачите, заготовка програми вже є, це на той випадок, якщо ви будете експериментувати ще й вдома, і щоб ви могли його запам'ятати, а не переписувати. Тепер давайте попробуємо його зробити в скретчі. Так, когось там вибило. Дениса і Аню. Запускаю скретч. Так, як ви думаєте, що мені потрібно обов'язково наперед зробити у цій програмі?
Коли натиснути
Треба фон тло треба зробити.
О, оце, Юнона, правильно. Треба подобавлять оті картинки, які порам року будуть відповідати. Ну, тут як нам повезе.
Може, уже сцени готові, то ми візьмемо їх прямо із запасів.
Я тут знайшла теж у Scratch, і я тут знайшла сразу Forest.
Ага, зиму знайшла, правильно?
Якийсь.
Ну, ми зараз подивимося, щось може підходяще буде.
То не
І так, я заходжу у розділ «Сцена» і додаю 4 картинки пір року. Як сказала Юнона, перша ж називається Арктик, тут сніга багато. Правильно? Як думаєте, підходить під зиму?
Да, підходить.
Є.
Беремо її. Так, один добавився. Тепер іще одного додаємо. Ну, давайте пройдемося. Якщо ви підходяще щось для весни, літа і осені бачите, зразу кажіть.
От цей карні.
Я знайшла якийсь такий.
Який?
Десерт.
Десерт, пустиня?
Да.
Так.
Літо.
Юнона, ми вже зиму вибрали. Уже давай щось друге шукати. Значить, пустеля це під що? Під літо може підійти?
Ну да.
Хорошо. Не проти, всі погоджуються.
Так. Там еще есть Forest.
Беремо
Forest.
Forest. А може він під весну буде підходити, якщо він зелененький?
Да.
Так, зараз дивлюся.
Да,
Forest, хорошо.
Ось Forest.
Під весну підходить.
Ось.
І у нас іще осінь лишилася. Ну, осінь, самі розумієте, це щось, пора збору урожаїв, наприклад, або листя, яке опадає. Так, ну-ну-ну. Щось я тут ні опадаючого листя не бачу, нічого підходящого.
Ну, можно там
Три може?
Dream? А ну-ка подивлюся, Dream. На
Ні, три, там, де дерево.
3 ОПРСТ. Оце дерево? Ну, тут навколо нього вроді зелень.
Да.
А може, ось оце, де дерева стоять голі, woods, ліс?
О, да, можно.
Підходяще? Підходяще.
Да.
Беремо його. І так, виконавця в даному випадку міняти не обов'язково. Тобто ви можете лишити кота і з ним експериментувати. І ще одне. Початкова сцена повинна бути білою, щоб картинка відповідної відповіді збігалася потім із тим, що вам треба говорити на сцені. Тобто я вернулась до сцени. У мене тут аж 5 картинок зліва подивилися. Перша порожня.
Є.
От я починаю із першої. Зрозуміло?
Yes.
Хорошо, так. Коди, виконавець. А тепер давайте експериментувати. Так, у мене там деякі команди будуть дуже-дуже довгими, поэтому мені треба, щоб я бачила по центру великий простір. От я розширила Scratch. І так, Вероніка вже сказала, що першим блоком буде
Натиснути прапорець.
Беремо.
Натиснути право.
Так, знову я забула на українську перемкнутися. Поміняли. Все, нормально. Коли натиснуто прапорець. Значить, як ви думаєте, для того, щоб вибрав комп'ютер відповідну пору року, хіба він не должен спитати, який зараз місяць на дворі?
Вигляд.
Вигляд? Запитати, який місяць на дворі, це буде у розділі «Вигляд»?
Оператор.
Напевно, є запитати.
А де у нас? А де у нас команда «запитати»? Хто пам'ятає? Не пам'ятаєте? Датчики. Отут є запитати і чекати, поки я не введу з клавіатури відповідний номер місяця. Тільки зрозуміло, що питання треба змінити. Вмісто «як вас звати» ми пишемо
Яка пора року?
Та ні, який номер місяця? Тому що пора року включає одразу 3 місяці. Якщо ви в березні, в квітні або в травні, це все ще весна. Правильно? Ну, давайте я напишу так. Який зараз номер місяця? Так. Запитали. Тепер, що має, отримавши відповідь, зробити комп'ютер? Як думаєте? Яка процедура?
Напевно, должен відповісти, який номер місяця.
І при цьому вигляд поміняти.
Вигляд.
Правильно? Вигляд сцени.
Да.
Yes.
Так, хорошо. Як він сприйме наше введення з клавіатури цифри? Він же должен його якось побачити, оцінити. Є така команда, яка оцінює нашу відповідь? Було в нас уже таке?
Вроде бы, да, прошлый урок
Вроді би, да. А ніхто не помне, яке слово або яка команда? Не помним?
Зміни, зміни.
Ні, ти ще не змінні. Відповідь. Дивіться, прямо отут у датчиках у вас є відповідь. Бачите? Кругленька.
А якщо вона кругленька, то її обов'язково треба всередину чогось вставити.
В оператори. В оператори десь.
Ага, в оператори. Так, зайшла в оператори. Який нам із них підійде? Питання одразу.
Ніякий.
Ніякий. Та підійде якийсь. У вас весна, наприклад, це може бути третій місяць, або четвертий місяць, або п'ятий місяць. То який явно оператор сюди підходить?
Четвертий.
Який по зовнішньому вигляду? Ну, не додавання, віднімання і множення, правда? Вони сюди явно не підійдуть. Значить, спускайтесь нижче і дивіться, що вам підходить по службовим словам. Ніхто не бачить?
Нет.
А або хіба не підійде?
Не, подожди.
Підійде? Третій місяць, або четвертий місяць, або п'ятий місяць.
Да, або.
Правильно?
Угу.
Воно шестикутної форми, значить, його знову треба кудись запихнути. Інтересно.
Керувати.
Вкерувати, отлично, беру керувати. В який із оцих блоків його пихать?
Якщо то
Молодець. Беру якщо. Пихаю або. Скільки комірок у мене в цьому або стоїть? Комірок.
дві,
Чотири.
А місяців має бути?
наверное.
Чотири.
Три.
Чотири.
Три. Третій, четвертий, п'ятий. Весна, 3 місяці тільки.
Три.
Значить, мені треба оце або і ще розширить.
А.
Дивіться, що я роблю. Вставляю один в одного. І от уже три комірки. Правильно? Причому абсолютно все равно, кого в кого вставлять, бо тому що вони всі рівноцінні будуть. Усі дають вибір. Так, і ще одне. Всередину оцих шестикутничків або. Ми ж з вами сказали, що там десь відповідь треба притулити. Правильно?
Да.
Так от, ось сюди вам треба ось цю фігурку. Тобто, якщо відповідь співпадає з конкретним номером місяця, дивіться, вертаюся у датчики, беру відповідь, вставляю ось сюди і кажу, якщо відповідь, наприклад, третій місяць, да, то підходить. Тепер дублюю, бо мені таких три штуки треба. І ще раз дублюю. Якщо відповідь четвертий місяць, і якщо відповідь п'ятий місяць, вони всі мені підходять під весну. Правильно?
І вставляємо тепер акуратно у відповідні блоки. Четвертий і п'ятий. Я вам скажу так, у класі мені було дуже незручно це робити, тому що із-за розширення проектора всі три команди зразу просто не поміщались на екрані. А з дому якраз класно. І так, спитали, який місяць. Якщо відповідь третій, четвертий або п'ятий, то треба що зробити? Ну це ж весна. То що треба зробити? Мабуть, сказати, що це весна.
Сказати.
Правильно?
Да.
Куди я заходжу?
Вигляд.
Вигляд. Хорошо. Кажу, говорити. Весна, ура! Так, і щось із фоном зробить, пам'ятаєте? А ну-ка, підбирайте команду із фіолетових блоків.
Напевно, це поміняти, ну там, де поміняти ж, де тло і сцена, напевно.
О, о, тло. Беру. Нам надо конкретно, тут надо вспомнить. По-моєму, Forest ми брали для весни. Правильно?
Да, Forest там написано.
Хорошо, отлично. Значить, от у нас уже заготовка есть. А тепер скажіть мені, будь ласка, а чим буде відрізнятися заготовка програми для літа, зими і осені?
Там будуть.
Якщо суттєво зміниться чи ні?
Да.
А і що в ньому поміняється?
Цифри.
Тільки номери місяців. Так, після весни я, наприклад, візьму літо. Це означає шостий місяць, сьомий місяць і восьмий місяць.
А де тло міняти?
Що?
А, я щось не бачу цей змінити тло.
Воно у вигляді, і воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьоме. Так, весну міняємо на щось, на літо. Літечко, канікули. Канікули. Єсть. Так, тепер картинку ж треба поміняти. Вспоминайте, що ви брали для літа?
Для літа що брали?
Савана.
Десерт. Десерт.
А.
Стеля. Так. Можна таким самим чином продовжувати і зробити для осені і зими?
Літо всегда десерт.
Ще раз не почула.
Літо всегда десертик.
Ой, та ви знаєте, ми теж літа вже ждемо, не дождемося. Дев'ятий місяць, 10-й місяць і 11-й місяць. Це у нас осінь. Що ми брали для осені? Так, не відсовуйся, я хочу просто змінити напис. Ніхто не помне?
Ні.
Брали Woods. Woods ми брали вроде би.
Woods ми брали. Отлично, молодець. Так, отут я напишу осінь фу. Woods. І нарешті зима. Ну, зима – це у нас грудень місяць, тобто 12-й. Далі перший і далі другий. Не помиляюся? Правильно все?
Так, все правильно.
А де взяти команду?
Так, тут пишемо зима. Що?
Де взяти зелену команду? Там, де датчик?
Зелена в операторах. Зелена в операторах. Блакитна у нашому випадку – це датчики.
Зима!
Так.
Фу!
Ні, ну тут не фу, тут Новий рік, тут сніг, санки, це хорошо.
День народження.
Давайте напишемо прикольно. Що там? Знак оклику є. Все, можна виконувати. І так, у мене, в принципі, він уже чекає, який місяць я йому введу. З якого хочете почати?
А там
Кажи, Юнона.
зима це в нас winter був, да?
Не поняла.
А зима це за winter треба буде поміняти, да?
Ти права. Тільки там Arctic. Arctic було. Не догляділа.
А я winter вибрала просто.
Ну, хай буде winter. Тоже зима. Так. З якої пори року хочете почати?
Давайте літо, ми вже його так довго ждемо.
Літо, перший місяць літа – це шестерка.
Да, вже треба цілий майже рік.
Правильно?
Да.
Yes.
І так, натискаю на галочку і чекаємо. І що? Ти чого не нажався? Шостий. Нажала на галочку. Літочко, канікули, ура. І появилась картинка. Зразу вас попереджаю. Картинка буде появлятися трошки з затримкою. Чого? А тому що вона багато кілобайт важить. Поки Scratch подумає, як її опрацювати і відтворити, проходить час. Так що тут не дивуйтеся. Так і має бути. Слідуще. Після літа наступає осінь, наприклад, дев'ятий місяць. Поставила 9, натиснула.
І почекала. Все, осінь з'явилася. Зрозуміли?
Так.
Ну, провіримо ще зиму. Наприклад, 12-й – це грудень. Так, зима. Пожалуйста, в арктичну пустелю.
Зараз буду пробувати.
Будеш пробувати, хорошо. І що у нас іще там? Ой, осінь була, літо була, весна. Зараз третій місяць, хай буде три. Так, пішла весна. Програма працює. В тебе теж Юнона працює, да? Шустра яка дівушка. Раз, два, і все готово. Да. І, кстати, у тебе, по-моєму, воно трошки швидше, ніж у мене відображається, да? Так, ми поки спостерігаємо і відповідаємо на питання. Що незрозумілого в цій програмі?
Покажіть, де взяти, там, де відповідь, там, де зелена дата.
Відповідь. Зелені датчики. Оператори. Ось воно. Або. Бачиш?
Да.
Або. Якщо вам треба буде, щоб щось виконувалось одночасно, то тоді ви взяли б і. Наприклад, число більше 5 і менше 12, наприклад. То тоді була б і. Працює Юнона, хорошо, молодець. Ще якісь запитання до цієї програми є?
Оцінку можна?
Можна що?
Оцінку.
За що?
Це завдання.
На, ти інтересна дівушка. Оцінка буде за те, що ти хоч частково сама зробиш. А тут же ми все разом робили.
Да.
Правильно? Ти можеш його просто сохранити собі як прикол і похвастатися мамі з папою ввечері, що у нас виходить. Так, значить, це була перша задача. Тепер йдемо задача номер 2. Вернулися до математики. Значить, що тут від нас хотять? Створити програму, яка буде малювати різні правильні многокутники.
Хвилина мовчання.
Зараз, секунду. В залежності від того, скільки в них вершин. Так, тепер встаємо і засікаємо.
Скретч. Тин, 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 тин.
Хвилина мовчання, а не скретч.
Є, дякую. Так, ну, не знаю, встигнем, не встигнем, давайте попробуємо. Значить, що я взяла? По-перше, що таке правильний многокутник? Це трикутник, у якого всі сторони однакові. Це квадрат, це п'ятикутник, у якого всі сторони однакові, шестикутник, семикутник. Ну, як ви бачите, я в своїй програмі зупинилася на шестикутнику. Тобто далі я не йшла. Це було б іще більше роботи, і тут треба наперед щось знати. У вашому випадку наперед потрібно знати завжди кут повороту. Зараз покажу. Paint. Ми з вами трикутник малювали і квадрат малювали. З ними двома у нас не должно бути проблем. Но що я маю на увазі? Коли малюється трикутник, треба завжди знати, який ось тут має бути кут. Наскільки, йдучи вперед, ми повинні повернути. Ну і я кажу, що в трикутника тут завжди 120 градусів. Якби це був квадрат, легко, 90 градусів. Правильно? А от п'ятикутник, шестикутник і так далі, тут уже вступає в дію математика. Тут треба наперед знати, які кути використати. У програмі у мене вже це наведене, де вона тут. Якщо це п'ятикутник, подивіться на праву картинку, то кут повороту має бути 72 градуса. Якщо це шестикутник, кут повороту має бути 60 градусів. Побачили? І, опять же, звернули увагу на що? На цей раз блоки, якщо ідуть з трьома зубчиками. І один постійно вбудовується в інший. Тобто ми заглиблюємося, заглиблюємося, заглиблюємося у програму. Для того, щоб не окремо розглядати кожну фігуру, а давати собі вибір, що якщо кількість сторін помінялася, відповідно і зображення буде автоматично мінятися. Правильно? І так, раз ми збираємося щось малювати, значить в цій програмі обов'язково буде присутній хто?
Олівець.
Олівець. Так, я обираю стару, я вже з нею розібралась. О, хорошо. Так, олівець, значить, наліво вниз, правильно? І включили олівця.
Ну да.
Ну да. Олівець. Додати.
Додати.
Олівець.
Хорошо. Я зразу, дивіться, я зразу що візьму? Колір, очистити все, хорошо, очистити все, колір і ширину, да?
Очистити все.
Задати розмір олівця, допустим, 5 одиниць, щоб він достатньо товстий був. Колір мене не сильно влаштовує, давайте якийсь яскравіший.
А в мене зелений якийсь ядерний.
Ну, може бути і зелений, головне, щоб його добре було видно. П'ятірку не поставила. Така, ти чого, с ума-то сошов? Я ж 5 тобі ставлю. Дивіться, не ставить. А якщо звідси, теж не ставить. Помните, що у класі ми робили для того, щоб заставити його робити те, що нам треба? Не помните?
Ой, у мене тут рибка осталась, яку я делала.
Нагадую, треба згорнути програму, а потім знову розгорнути її. У цьому випадку є шанс, от бачите, воно вже не сіре, воно синє. Є шанс, що все налагодиться. П'ятірка поставилась, без питань. Так, тепер спереду, перед цими всіма командами, ще не вистачає чого?
Коли натиснути прапорець.
Отлично, пішла в події. А потім, коли ми сказали, який колір, яка товщина і все остальне, то ми ж повинні цей олівець опустити на папір, правильно?
Да.
Тобто, оце ще теж не зробили. Де воно тут? Опустити олівець. Єсть. Ось. О. Так, а тепер пішли наші многокутники. Значить, знову треба задати питання. Яку фігуру ви зараз хочете намалювати? Тобто це знову датчики, не сильно відрізняється від пори року. Просто питаємо, скільки кутів у многокутника? 3, значить трикутник, 4, значить чотирикутник і так далі. Ось я формулюю питання. Скільки кутів у многокутника?
Багатокутника?
Він називається традиційно многокутник, не багатокутник. Ну, так прийнято. Зрозуміли?
Да.
Але це означає, що в нього буде багато кутів. Скільки залежить від того, до якої фігури ми зможемо дійти. І так, якщо є питання, то обов'язково зразу буде присутня відповідь. Правильно?
Якщо то.
Якщо то буде присутнє, я його зараз беру в керуванні і беру складніший варіант, тобто вилку із трьома зубчиками. Шестикутничка ще немає. Щось же треба в цей шестикутничок втиснути, правильно? Значить, це оператори. Як думаєте, який? Як визначить, наприклад, що зараз у мене трикутник буде?
Та знаєте.
Не знаю.
Вмісто або взяти що?
Дорівнює.
Дорівнює, правильно. Якщо відповідь, яку ми дали комп'ютеру, дорівнює 3, то це трикутник. Значить, я його сюди вставила. А тепер мені треба блоки, які намалюють трикутник. Хто-небудь пам'ятає, як трикутник взагалі малювати?
Ну, як Скретчі, то ні.
Пройти, розвернуться, пройти, розвернуться, пройти, розвернуться. Тричі повторить одну й ту ж саму серію дій. Якщо тричі повторить, хіба це не повторення?
Повторення.
Наверно.
От я й беру повторити тільки не 10 разів, а тільки 3. І спочатку йде похід. Давайте візьмемо не 10 кроків, а трошки більше, інакше дуже маленька фігура вийде. Хай буде 60. І поворот, і я вам казала, що для кожної фігури треба знати, на скільки градусів. От давайте я вам ще раз вернусь у презентацію. Тут сказано, для трикутника 120 градусів. Правильно? Побачили?
Так.
Побачили.
Yes.
ОБХС. Так, 120. Першу фігуру він готовий малювати. Тобто я можу зразу подивитись. Запустити. Якщо поставити 3, він малює трикутник. Проблем немає. А тепер ми з вами просто будемо розширювати нашу програму.
Так, малюй трикутник.
Дивіться, я дублюю весь блок. Ось, о, тільки кажу,
Ой.
Повітряна тривога.
що забираємо.
Просто говорить, скільки кутів трикутника, а трикутник не малює щось у мене.
Не спіши, може, ти не опустила олівця?
Ай-яй-яй.
Зараз я вас відпущу. Значить, отут 4 рази, і отут кут міняється.
Так.
90. І вставляю. Так, зараз, підождіть. Інакше, якщо. І давайте його ще попробуємо і все. Так, чотирикутник. Во, получилось. Значить, поставлю 3, буде малювати трикутник. Поставлю 4, буде малювати чотирикутник. Зрозуміло?
Да.
Так, хорошо.
Yes.
Презентацію я відправлю. У ній сказано, яке ваше домашнє завдання. Питання є?
No.
Вільні.
Нема.
Хорошого вам дня.
Бачення.
До побачення, гарного та мирного вам дня.
До побачення. І вам
Може,
До побачення.
також. До побачення. Так, зупинити.